Отримала я постанову про притягнення в якості обвинуваченого. Порушили кримінальну справу. І хотіла би буквально один абзац вам зачитати, щоб у вас було чітке враження. Тимошенко Ю В, діючи умисно, з особистих інтересів, вирішила одноосібно прийняти рішення щодо використання частини коштів, які надійшли від продажу квот на викиди парникових газів та мали цільове призначення на покриття видатків державного бюджету України із виплати пенсій. Це те, що я зараз отримала від Генеральної прокуратури. І так, мені також обрали міру запобіжного заходу. Це підписка про невиїзд. Вони хочуть, щоб я не мала можливості їздити до людей в регіони, щоб я не мала можливості їздити на міжнародні заходи. Таким чином вони хочуть обмежити мене від права спілкування з людьми.